Так, це кольорові прищіпки. Ігри з прищіпками – це прекрасний тренажер для пальчиків. Пропоную вам розпочати з найлегшої гри. Посортуй прищіпки за кольором. Для дитини потрібно докласти чимало зусиль, щоб прикріпити прищіпку. Адже крім розвитку дрібної моторики, за допомогою прищіпок можна вивчати кольори, рахунок, математичні уявлення, розвивати логічне мислення та творчу уяву. Погляньте, до нас у гості завітало сонечко і хмаринка. Але чогось не вистачає нашому сонечку. Вірно, промінці. Для цього нам потрібно взяти прищіпки жовтого кольору і допомогти нашому сонечку гарно засяяти. А ось і овочі не забарились. Редис, морквина та бурячок. Саме за допомогою таких вправ ми можемо навчити дітей доповнювати відсутні деталі на силуетах овочів, тварин, рослин, комах саме за допомогою кольорових прищіпок і закріпити їхні назви. За допомогою наступної гри ваша дитина вивчає назви геометричних фігур та кольори, а допомагає їй у цьому дорослий. Наприклад, прищіпи прищіпки на зелені круги. Вірно. Прищіпи прищіпки на всі червоні геометричні фігури. Молодець. Прищіпи, будь ласка, прищіпку на жовтий трикутник. Давайте разом пограємо у гру «Знайди і відтвори». Вам необхідно знайти у піску елемент кольорової смужки і відтворити його за допомогою наших прищіпок. Жовтий, зелений, синій. У нас гарно виходить, продовжуємо. У себе вдома ви можете замість піску взяти будь-яку крупу – пшеницю, рис.
Спробуйте за зразком відтворити ось цю чудову квітку. Для великих прищіпок ми з вами візьмемо велику серединку, тобто великий круг. Для декоративних прищіпок у нас є маленький круг. Ну що, розпочнемо? Адже за допомогою цієї гри ми з вами краще закріпимо назви кольорів. Навчимось орієнтуватися за зразком, розвинемо зорове сприйняття та, звичайно, дрібну моторику рук. Якщо ви впевнені у спритності своїх пальчиків, можемо позмагатись. Три, два, один. Почали!